Добрий день. Напевно, всі здоровкаються, треба поздоровкатися. Добре. Хто знає, що таке мігрені? Ну, чули, так? Ось я страждав цим 14 років. Ну, мігрень – це коли ти нічого не можеш робити. Мігрень – це коли ти не можеш нормально думати. Мігрень – це коли тебе нудить, коли ти, вибачте за мій французький, викидаєш все, що ти з'їв. І вона не дає тобі нормально жити. І знаєте, я вже свідчив за зцілення тут. І в мене був період там десь місяць чи 2 тижні, що в мене нічого не боліло. І потім воно знову повернулося. І я думаю, ну що робити? І ось в цьому році ми пішли з дружиною в Елеловську школу, і там ми завели тему, ну там обговорення, і завели тему про алергію. І взагалі говорилось там про те, що це ненормально, це неприродньо для людини страждати будь-якою хворобою, тому що Бог тебе створив абсолютно здоровим. Ти або знаходишся у стані зцілення, тобто процес зцілення йде, і ти чекаєш на те, щоб Господь тебе зцілив. Або Бог тебе зціляє вже зараз. І я так схопився за це, тому що завжди я думав, ну знаєте, там читаєш Біблію, там, хочеш подражати там біблійним героям, думаю, ну може я там десь гордий, може мені Бог таке жало в плоть дав, да, там, як Павлу. Але я це слово прийняв для себе, що це не норма, що це ненормально для мене пити пігулки. Ось Діма не дасть збрехати, він був свідком приступу мігрені. Я за це літо пережив 3 гіпертонічних кризи. І я просто, ну, я молода людина, мені 32 роки. Це ненормально. І ми почали молитися. Потім я вам хочу сказати, що спілкуйтеся з тими, хто сидить поряд з вами в церкві. Оці дві жіночки, які сидять поруч з нами, ми з ними говорили, і якось вони спитали, як справи, ми там як справи. Ну, знаєте, звичайна світська бесіда, і ми заговорили чомусь за мої болі, вони кажуть, ми будемо за тебе молитися.
Угу.
І ви знаєте, через тиждень в мене пропали головні болі. І вже 4 місяці їх немає.
Алілуя. Слава Господу.
Так. Ну, ми молились за це 14 років. Моя сім'я вся, моя дружина, там, я молився.
Угу.
Ми всі віруючі люди, ми всі мощні християни, знаєте. Але от люди, які сидять поруч з вами в церкві, це дуже важливо. Тому що церква – це не просто структура, це не просто те місце, куди ти приходиш відбути воскресне служіння і молитовне.
Амінь.
Це місце, де живе Бог і де діє Його сила. І тому діліться один з одним своїми там нуждами, проблемами і так далі. І хто знає, може поруч з вами сидить та людина, яка достукається до небес І через це Бог вас торкнеться. Тому дякуємо вам, серце. І взагалі дякую Богу за те, що я можу нормально жити. Так.
Слава Господу.